Вони героїчно тримали оборону. Завдяки їхньому неоціненному подвигу ворог не дістався до Запоріжжя. Сьогодні в обласному центрі, аби віддати шану бійцям полку «Азов» та підтримати хлопців, які зараз у полоні, був організований біговий флешмоб «Run for Azovstal».
Взагалі ідея ця виникла випадково. Ми їздили з бійцем полку також по якимось справам, і я подумала про те, що було б класно зробити якийсь захід на підтримку хлопців, але ми розуміємо, що там мітинги, наприклад, вже не збирають людей, вони не результативні, про них нікому не хочеться писати і взагалі важко людей зібрати просто на те, щоб кудись постояти. Тому ми вирішили, що це має бути якась акція з якоюсь дією. І оскільки полк Азов – це така дуже спортивна <laughs> насправді організація, вони постійно тренуються, постійно чимось займаються, то ми вирішили, чому б не зробити це таким чином, тим паче, що такий флешмоб можна зробити по всьому світу, як він <laughs> і виходить. Тому ми вирішили робити так.
Учасники заходу отримали на старті роздруківку із хештегом Run for Azovstal. Саме з ним потім бігуни зможуть поділитися своїми фото у соцмережах, щоб розповісти про наших сталевих героїв, захисників Маріуполя. Чим більше фото з хештегами, тим більше уваги до воїнів з Азовсталі, що зараз дуже важливо для їхнього повернення додому.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Для участі у спортивному флешмобі не потрібно було ставати професійним бігуном. Можна пробігти стільки, скільки захочете, кажуть організатори. Головна мета – прийти та підтримати наших хлопців та дівчат і нагадати світові про захисників Маріуполя, їхній героїзм та відданість своїй державі.
Взагалі побачили ми в інтернеті, Фейсбуці рекламу заходу. І потім я зрозуміла, що це такий марафон всеукраїнський, що десять міст бере участь. І ми подумали, як це ми Запоріжжя, ми самі з Запоріжжя, тому ми повинні підтримати Азовсталь, хлопців, які там. І зараз хочеться максимально робити все, всю підтримку, яку можна. Тому я впевнена, що наша зараз оця енергетика, енергетичний посил, який буде нести цей марафон, він точно підтримує наших хлопців. І ми покажемо, що Запоріжжя – це Україна, і ми готові боротися.
Дуже чекаємо наших хлопців, які зараз перебувають в полоні.
Підтримуємо їх всіма можливими способами, молимося за них і сподіваємося, що вони всі живі, здорові повернуться додому.
Організаторами заходу стала Асоціація сімей захисників Азовсталі. Саме тому серед учасників насамперед рідні та близькі бійців Азова, які зараз у рашистському полоні. Вони щиро вдячні за підтримку всім, хто долучився до забігу.
Так, дійсно, про цю подію, про події з Азовсталі можуть за хтось забувати, але ми не маємо морального права забувати про наших героїв, хлопців, котрі захищали нас, ну, з самого початку, і завдяки їм, ну, мабуть, така доля, яка спіткала Маріуполь, не спіткає Запоріжжя у багато в чому, бо вони відвели на себе усю лють, так сказати. Тому ми маємо їх підтримати, маємо показувати, що для нас це дуже важливо.
Масові старти об'єднали українські міста. Окрім Запоріжжя, акцію підтримали у Львові, Чернігові, Дніпрі, Рівному, Черкасах, Івано-Франківську, Луцьку, Тернополі, Хмельницькому. Долучилися до флешмобу «Run for Азовсталь» і за кордоном. Він триватиме тиждень. тридцятого липня у Києві буде ще один масовий старт.
Взагалі, ми сьогодні не плануємо фінішувати. Ми плануємо сьогодні зробити старт. Фініш ми зробимо лише коли останній наш хлопець повернеться додому, або дівчина, звісно. Тому ми плануємо, поки вони там, хоч хтось з них, робити різні акції спортивні, культурні, будь-якого характеру, щоб світ про них не забував. Будемо креативити, <laughs> намагатись придумати щось більш-менш оригінальне, щоб це мало публічний розголос. Ми не плануємо зупинятись, поки останній не повернеться додому.
Про хоробрих захисників та захисниць Маріуполя пам'ятають і дуже чекають вдома. Боротьба за їхнє визволення триває.